Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня, власне, і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається.
А що, власне, відбувається? Сьогодні ми працюємо в імпровізованій виїзній студії, хоча слово «студія» я, звичайно, вжив виключно за технічною звичкою, адже ми сидимо сьогодні на території одного з навчальних центрів Збройних сил України, і з нами сьогодні Олександр Мусієнко в новій якості. Я анонсував це в нашому попередньому випуску, тепер наші глядачі вже бачать тебе в новій формі, причому і фізично, і в буквальному сенсі, і в переносному. Скажи мені, будь ласка, як ти себе почуваєш?
Почуваю добре. Не можу сказати, що надзвичайно бадьоро, але добре насправді, тому що роботи дуже багато, тут вправ багато, навчання інтенсивне. Незважаючи на те, що навчальна програма була збільшена, продовжена зараз від місяця до півтора, але все рівно вона доволі таки інтенсивна. Дуже багато всього потрібно засвоїти, потрібно працювати. Тому, звичайно, це впливає на фізичний стан, але загалом бажання є продовжувати навчання, здобувати, скажімо, досвід, який надається, тому що це важливо. Можу сказати, що є така особливість, що для мене особливо важливо, що я практично навчився спати в укритті, коли є велика кількість людей поруч, і не зважати на зовнішні фактори і подразники. На початку, коли це було так, тут в мене було складніше, відверто скажу, прокидався частіше, зараз уже ні, зараз уже призвичаївся, так само з колективом, ми працюємо, тому особисто в мене, я не хочу, скажімо так, згадувати деталі, всі, хто в цій темі, вони прекрасно розуміють, що коли ти багато працюєш, це коліна, це спина, це навантаження постійне, все це є. Але нічого критичного, дякувати Богові, тому продовжуємо.
Цього тижня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оголосив, що з наступного 2025 року базова загальна військова підготовка триватиме щонайменше 60 днів. Більше того, окремо буде курс, власне, адаптації бойовому підрозділу, який може зайняти ще від 5 до 14 днів. Зараз ти проходиш так званий курс молодого бійця, ти не мав досвіду служби і тобі немає з чим порівнювати, але що кажуть твої інструктори з приводу того, як змінився БЗВП за майже 3 роки з моменту повномасштабного вторгнення?
Можу сказати, що вони говорять, інструктори говорять про те, що покращується ситуація, тому що постійно додаються нові вправи, Постійно додається досвід. Тобто ми навіть говоримо, от інструктори, які є, вони кажуть, можливо, вам щось відомо, можливо, ви зараз бачите щось, читаєте, оцінюєте, як трансформується поле бою. Очевидно, що програма 2022 року, вона не дуже релевантна для 2024, ну хоча б через те, що інтенсивність застосування дронів різна. Зараз неможливо відпрацьовувати будь-яку вправу на відкритій місцевості без того, щоб не говорити про загрози з повітря і відпрацьовувати пошук укриття там і так далі від дронів. І це все прогресує. Треба ж розуміти, що ворог теж не стоїть на місці, він намагається вдосконалюватись, принаймні тими методами, які в них є, і ми теж повинні на це зважати. Я думаю, що з точки зору продовження програми, взагалі це може бути доцільно. Тому що треба сказати, що незважаючи на те, що там от зараз збільшується термін, інструктори все рівно кажуть, часу мало, тому що дуже багато всього потрібно навчити, багато пройти інтенсивні стрільби, які, ну от за минулий тиждень у нас щоденно практично. Ми майже щоденно на полігоні, у нас є стрільби з різних положень. І дуже багато зараз елементів. Це і військово-інженерна підготовка, це і РЕБ, це і БПЛА, це і протидія. БПЛА, ти прекрасно знаєш, ти був так само на зустрічі з головнокомандувачем Збройних сил України і обговорювались тактики, які зараз вводяться, наприклад, те, що з'являються уже помпові рушниці. І в взводах, відділеннях будуть відповідальні військовослужбовці, які будуть просто намагатись збивати.
Ну, вони з'явилися ще в 22-му році, просто що питання вони вимагають специфічних навичок використання.
Запроваджується інтенсивно. Специфічні, але в навчальних програмах це з'явилося тільки нещодавно.
Вже інші дрони.
От чому питання. Це я до того, що, скажімо так, навчальний курс, він іноді підхоплює ось ці зміни, які є на фронті. І, звичайно, що я скажу так, що чим більше є часу на підготовку, якщо готуватися, якщо дійсно, тим краще ти будеш в бою, і тим більше ти будеш готовим, тим більше, принаймні, ти теоретично і практично встигнеш. Навіть суто практичної точки зору, тримання зброї, стрільби, ти коли настріляєш, коли ти відпрацюєш вкладки, думаю, що ти будеш краще готовим до бойових умов, принаймні навіть на умовах рефлексів. Тому, можливо, це має сенс.
Який портрет середньостатистичного рекрута в тому навчальному центрі, де ти проходиш свою загальну підготовку? Скільки йому років, яка в нього освіта? Чи це сімейна людина? І де вони хочуть свого застосування? В яких саме підрозділах?
А люди є різні, абсолютно, тому що ну, є, скажімо так, підрозділи, до яких направляються мобілізовані або служба за контрактом, так?
І вони проходять фактично з нуля. Є ті, кого відправляють військові частини. Тобто люди, які проходили військову службу, наприклад, в підрозділах ППО сухопутних військ, або там радіотехнічних військ, картографи і так далі, але в них не було обов'язкової військово-облікової спеціальності 100 стрільця. І їм потрібно це пройти, тому що це чинне законодавство і нормативна база наша. Їх відправляють. Тобто це одна категорія людей, я би виділив тих, хто, ну, можливо, вже з 2022 року у війську, вони мають певні навики, вони вже знають, що таке, в принципі, Збройні сили, як це працює, працювали, але ж вони не є учасниками бойових дій, відповідно, у них немає, тому що вони в тилу працювали. Їх відправляють, вони проходять. Це категорія переважно 40-50, тобто вікова категорія від 40 до 50 років, люди, які вже мають певні навики. Є ті, кого тільки відправили, вони молодші переважно. Тобто можу сказати, що ну, багато хто думає, що зараз всі тільки там в віці, ні. Наприклад, наш взвод складається там від 30 до 40 років середній вік. І можу сказати, що є люди як з віддалених регіонів сіл, так і є в столиці, і не тільки. Тому портрет абсолютно різний. І я скажу, що я був, дещо я особисто навіть був здивований, тому що я очікував побачити, що вік може бути старшим, і я був дійсно приємно здивований, що є молодші бійці, які готуються.
Досі ми чуємо інколи розмови і бачимо, люди кажуть окремі, що Збройні сили не одягають наших військовослужбовців, що ж люди змушені все купляти самостійно, що ситуація не помінялася з 22-го року. Яка реальна ситуація? Давай пройдемось по новобранцю. Що отримав новобранець в навчальному центрі і що отримав ти конкретно, коли тут прибув?
Значить, можу сказати, перше, це комплект зимової форми. Друге, це зимові черевики. Третє, це звичайна екіпіровка, тобто плитоноска, бронежилет, каска, там, засоби індивідуального захисту, протигаз, ну, звичайна зброя, шапка, рукавиці, теплі шкарпетки, білизна, термобілизна тепла, два пакети, потім, значить, термобілизна літня, ще дві пачки там і так далі. Можу сказати, що комплекти літньої форми два, штани запасні комплект. Тобто доволі таки багато насправді. Видають практично все, з екіпіровки все, що не...
Добре, я спитаю, чи потрібно щось докупати, що ти вже бачиш зараз потребу, чогось бракує?
Потрібно завжди мати змінну форму, що не враховується, для того, щоб працювати на полігоні. Тому що якщо в тебе буде тільки один комплект форми, ну, ми розуміємо прекрасно. Тому, власне кажучи, це є питання, що потрібно змінні комплекти.
От над цим, я думаю, якщо ми враховуємо, як працювати на майбутнє, особливо в зимовий період, тому що ми розуміємо погодні умови, можливо, варто дійсно передбачити, що потрібно два комплекти форми, можливо, там у нас є літня форма польова, так само буде два комплекти зимової форми польової, в якій можна працювати, одну можна там використовувати як зміну, в іншій виходити і працювати на полігоні. От цьому є питання, що дійсно ти або можеш працювати в літній, або, звичайно, докупити собі.
Що найбільш складне тобі доводиться робити? Некомфортне для тебе. Можливо, це банальна побутова річ, яку, ну, от, на жаль, доводиться виконувати.
Ну ж, є така проблема, це наряди. Не тому, що ти не хочеш їх виконувати, а тому, що в цей час, коли ти в наряді, ти пропускаєш якийсь день і в тебе випадає, чи то з полігону, чи то теоретичний. І для тебе, ми розуміємо прекрасно, навряд чи хтось цілий день буде сидіти персонально це повторювати. Походу, ти це маєш знати. І буває так, що ти був в наряді, взвод поїхав і відпрацював цілий день на полігоні, попробували, як це стрільба з укриття, а тебе не було. А ти на наступний день приходиш, а вже треба стріляти бойовими з укриття. Ну і ти, звичайно, тобі пояснили, розказали, і ти працюєш. Я би сказав, що ось це найбільш некомфортне, це відриває певним чином від саме навчального процесу. В решті частини я до всього призвичаївся, все нормально, в принципі.
Ти дуже активно вів свій YouTube до того, коли ти підписав контракт з Збройними силами. Скільки часу в тебе зараз залишається і скільки ти встигаєш зробити випусків за тиждень в середньому?
Я намагаюся робити це щодня. Щодня веду YouTube. В принципі, я погодив це з командиром. У нас є час на самопідготовку, коли немає занять, звичайно, після того, і переважно це вже ввечері, десь там в часі перед відбоєм, коли є можливість. Стараюсь раз на день, ну, звичайно, це менше. Тут навіть питання не в Ютубі, а в тому, скільки я міг давати інтерв'ю, то, звичайно, зараз це значно менше. Ну, відсотків на 70, мабуть, скоротилося. Залишилась третина – це Ютуб і певні інтерв'ю, там, на які вистачає часу.
Ну, давай вже фінальне тоді запитання і далі перейдемо до міжнародних тем. Яку пораду ти дав би собі? Тому, який ще не починав БЗВП і зараз, що би ти собі сказав?
Більше працювати над фізичною формою. Більше приділяти увагу фізичній формі. Це ключовий елемент, що б там не було. Ми говоримо, чи то ти працюєш індивідуально, чи то ти працюєш в підрозділі. Більше працювати з фізичною формою, тому що це все фізичні навантаження. Що б ти не робив, елементарно тримати зброю – це фізичне навантаження. До цього треба бути готовим.
Цього тижня рейс азербайджанської авіакомпанії «AZAL», який здійснював політ за маршрутом Баку-Грозний, зазнав авіатрощі біля казахстанського міста Актау. Сталося це після того, коли аеродром Грозного, а також Махачкали відмовив у посадці цього рейсу на територію Російської Федерації. Лише завдяки героїчним зусиллям азербайджанських пілотів вони змогли протягнути понад 500 кілометрів на інший берег Каспійського моря і не дотягли буквально лічених сотень метрів до злітно-посадкової смуги Актау і впали в полі. Тим не менше, їм вдалося врятувати половину життів і членів екіпажу, і пасажирів. 39 з них вижили, хоча багато отримали травми. Як заявив про це голова української воєнної розвідки Кирило Буданов, причиною цієї авіакатастрофи стало ураження ракетою російського зенітно-ракетного комплексу «Панцир-1С». Ключове питання сьогодні – чи це змінить позицію офіційного Баку по відношенню до Російської Федерації?
Ну і співчуття рідним і близьким загиблих. Але я от ці дні розмірковував, коли ця інформація прийшла, над тим, що є ж договір про використання Каспійського моря. Насправді, держави, які мають виходи до Каспію, вони його підписали. Серед них є Азербайджан. І там є цікава стаття в цьому договорі, що Каспійське море забороняється використовувати з військовою метою, з агресією там і так далі, і з мілітаризацією. Росія це порушує, тому що Росія з Каспію запускає ракети по території України. Але ми не чули при цьому жодного засудження в рамках цього договору чи в рамках взагалі міжнародного права, щоби хтось із прикаспійських держав сказав відкрито, що стоп, використання йде Каспійського моря з метою агресії проти України, і ми, як держави, які мають виходи до цього моря, ми заперечуємо проти цього. І, на жаль, ось зараз це все наслідки для цих країн. Наслідки того, що багато хто думає, мабуть, що ми будемо збоку, там, зі сторони, збережемо умовний нейтралітет і нас це не торкнеться. А російська агресія, вона не торкнеться. Російська мілітаризація і неоімперська політика Путіна не торкнеться. Ми якось отак десь пройдемо, пролавируємо гнучко, ніби і не за Росію, але і не будемо голосно кричати проти Путіна, і все буде гаразд. Ну, виходить, що так не буває. Виходить, що в цій ситуації гаразд не виходить. Але, можливо, це буде певним сигналом, врешті, до них, що варто задуматися, який у них сусід. Варто задуматися і розуміти, які загрози йдуть.
Ну, влада Казахстану такого розуміння, навіть якщо воно в неї є, публічно не демонструє. Більше того, ми бачимо, влада Казахстану робить все для того, щоб продемонструвати свою лояльність по відношенню до Кремля. Вони взяли сторону Москви відразу в цій історії, оголосили про те, що все розслідування, звичайно, має відбуватися За участю росіян. Вони арештували блогера влади Казахстану, який перший зняв ці відео, які потім транслювалися всіми світовими провідними телеканалами. Ну і зрештою вони навіть публічно ніде не висловлюють ключової версії, якої дотримуються зараз всі, в тому числі і в Азербайджані, що саме дії російської системи ППО призвели до цього. Перед тим стався ще один цинічний випадок. Ти, напевно, бачив те, що ватажок Чечні Рамзан Кадиров нагородив свого власного племінника Хазамата, людину, яка відповідає саме за повітряний захист Чечні, в той самий день, коли був збитий азербайджанський літак, нагородив його орденом, ні, це була все ж таки медаль за особливі заслуги перед Чеченською республікою, за те, що він, значить, зміг захистити повітряний простір Чечні. Це виглядає вже не просто як цинізм, це, ну, просто відверта брутальщина. Ну і влада Азербайджану публічно відмовилася від запропонованих грошей, які запропонував Кадиров. Він сказав, що ми заплатимо матеріальну компенсацію всім жертвам, при цьому не визнаючи причетності до цієї трагедії. Ну, але влада Азербайджану поступила дуже гідно.
Хоча абсолютно, ну, а логічні кроки. Якщо ти пропонуєш гроші і ти кажеш, ми заплатимо, значить ти визнаєш свою провину.
Так.
Ну, ми ж це прекрасно розуміємо. Тобто, що значить, так чого ти тоді хочеш заплатити? Ну, це, ну, звичайно, це про цивілізований світ, це не є цивілізований світ, Кадиров і сьогоднішній Грозний, тому ми розуміємо прекрасно. Але, ну, скажімо, на злодієві шапка горить. Звичайно, це все брутально, це все цинічно, це все агресивно, це все в стилі Путіна. Це все в стилі Путіна. Зробити щось, а потім ще й з цього понасміхатися, зробити ще подвійно боляче, продемонструвати, що а що ви мені зробите?
Ну і мене цікаво ще одне питання. Після того, коли Росія збила малазійський Боїнг, все це закінчилося міжнародним трибуналом в Гаазі. Влада Нідерландів подала, був суд заочно, який засудив причетних терористів, в тому числі і Гіркіна, до конкретних термінів ув'язнення. Чи дійде в цьому конкретному випадку до міжнародного трибуналу? Залежить насправді тільки від волі влади Азербайджану, чи вона захоче цього.
Від влади Азербайджану і Казахстану.
Так. Ну і Казахстану теж.
Тому що треба ж допустити, хоча, ну, скажімо так, ми розуміємо прекрасно, експерти мають бути допущені від двох країн. Але, в принципі, якщо вони захочуть, звичайно, що перспективи такі можуть бути. Просто в випадку з MH17 була ситуація, коли було багато громадян іноземних держав, які погодилися, і ми пам'ятаємо тоді, як це було, був договір фактично, і погодилися, що в Нідерландах буде відбуватись процес. Ну і відповідно там Австралія, Малайзія, інші країни, громадяни Нідерландів, які в великій кількості там загинули, Погодились. Як буде тут, тут уже питання насправді. Я чомусь не думаю, що дійде до трибуналу в цій ситуації. Будуть інші форми, буде розслідування, я думаю, Азербайджан буде проводити, але навряд чи це буде саме міжнародний трибунал.
Ну і від цієї трагічної теми ми переходимо до нашої традиційної вже рубрики «Фейк тижня».
Згадуючи про одну із найважливіших тем цього тижня, а саме те, що дійсно російською ракетою до ЗРК «Панцир», саме, ймовірно, ЗРК «Панцир» був збитий літак азербайджанських авіаліній, не можна не згадати про те, як же Росія відреагувала на це. А там в російському медіапросторі все без змін. Росіяни поширюють фейки, якраз ми в фейку тижня традиційній нашій рубриці це розбираємо, в якій говорять про те, що дивіться, насправді причина не в тому, що Росія напала на Україну, що йде агресія масштабна, а причина в тому, що Україна, мовляв, запускає дрони по військових об'єктах на території Росії, і оце в цьому вся причина, тому звинувачуйте Україну. Ну, тобто те, що поширюється, але ось ці всі фейки, які там, скажімо, що дроном можна збити літак, по-перше, які дрони літають на такій висоті, треба розуміти, це як мінімум, так?
Люди просто не розуміють, що дрон на таку висоту не може піднятись просто.
Не піднімаються.
Не може просто.
Не піднімаються. В Україні немає таких, зараз у нас немає. Є дрони, ну це типу Ріпера і так далі, які можуть набирати таку висоту, так, але це американські моделі, надсучасні, там, Ігли і так далі.
Ну, є розвідувальні, так.
Тому, власне кажучи, ну не витримує версія, але вони вкидають це в інформаційний простір. Знову ж таки, немає нічого нового, український слід всюди. Я вже навіть починаю от думати, наскільки ж то Україна могутня і наскільки має можливостей на території Росії, якщо слухати російських пропагандистів. Але прекрасно треба розуміти, що це намагання замаскувати, це намагання виправдатися таким чином, що це всьому винна Україна, всьому вона. Ну, але це лягає в загальну парадигму всієї російської брехні, що не Росія почала агресію, а мета російської агресії так звана СВО, защита території. Все, все, все в цій стезі, тобто брехня стабільна.
Ну, про це ж цього тижня говорив і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який заявив про те, що для Росії цілі так званої СВО залишаються незмінними. І це ультиматум, по суті, і Україні, і НАТО. Але зрозуміло, що фейк-машина Росії не припиняє працювати, вона продовжує продукувати нові і нові фейки. Конкретно в цій історії, знаєш, кого бракувало? Іспанського диспетчера. Пам'ятаєш, був такий собі іспанський диспетчер, вигаданий російською пропагандою персонаж, який коментував збиття малазійського Боїнга, і він розповідав різні конспірологічні версії. От, цього разу вони якось слабо відпрацювали. Ну, зрозуміло, що їм довелося по гарячих слідах от, все це відпрацьовувати. І Ти знаєш, є от така версія, що, можливо, до цієї трагедії призвели конкретно дії влади Чечні, що саме вона може, скажімо так, спричиняти неадекватні дії, давати ті накази злочинні, які призводять до подібних катастроф. І ще одна версія, яка з'явилася, конспірологічна, зразу кажу, що чи не хотів таким чином Кадиров підставити Путіна, тому що все одно він буде відповідати в кінцевому випадку за цю і подібні трагедії.
Я думаю, що ні, тому що мені здається, що це просто, ну, скажімо так, це просто ось така помилка трагічна, дійсно, з боку Росії, якої б не було, якби Росія не мілітаризувала фактично Каспійське море. І я не думаю, що він хотів підставити це те, що називають на Росії головотяпство. Вони переставляли купу своїх систем, не відрізняють, що відбувається. Я дивуюсь, відверто кажучи, як таких трагедій раніше не сталося.
Ну,
Вони могли статися раніше, реально могли.
при цьому ж експерти наполягають на тому, що Боїнг сплутати з дроном на радарі, ну, неможливо.
Нереально.
Неможливо. Тоді чому?
Нереально.
Чому сталася ця помилка, якщо це людська помилка?
Я думаю, що, ну, знову ж таки, якщо ми позаглибимося в те, що шукати причини, так, що Кадиров, я не вірю, що Кадиров може стати наступником Путіна. Я не думаю,
Він так не вважає.
що Кадиров, відірвавшись від Чечні, зможе, перепрошую, рулити в Москві. Попри все,
Знову він так не вважає.
він так не вважає. Ну окей, добре, відштовхуємося від цієї версії. Тоді Кадиров збив підставити Путіна. Окей. А що далі? Тобто він хоче сказати, що він готовий зараз кинути виклик Путіну. Ну, окей, це нас влаштовує, ми будемо за цим стежити неодмінно.
Я думаю, не тільки стежити, а ми повинні цю тему, безперечно, продовжувати аналізувати.
Аналізувати. Ну і, друзі, для того, щоб ви побачили та почули аналіз цієї теми, безумовно цікавої, тому що, погодьтеся, російські міжусобиці і проблеми всередині ворога – це надважливо, та інші теми, які ми порушуємо в нашій програмі, залишайтеся з нами, підпишіться на YouTube канал Тараса Березовця та Олександра Мусієнка, тро Медіа. Залишайтеся на наших ресурсах, обов'язково пишіть ваші коментарі щодо почутого, щодо думок і версій, які прозвучали сьогодні, і не тільки щодо порушених тем. Ну і не забувайте про вподобайки, і пам'ятайте, що хороша якісна аналітика саме тут.
Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися, і до зустрічі у програмі «Власне» вже наступного 2025 року. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, спокійного і тихого вам нового року.